Проєкт «Суспільна студія» продовжує свою роботу. Далі поговоримо про ситуацію на фронті, зокрема про Куп'янський напрямок. І до нашого ефіру вже доєднується Богдан Петренко, начальник відділення комунікацій 48-ї окремої артилерійської бригади. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися. Станом на зараз, яка ситуація в зоні вашої відповідальності? Чи ви фіксуєте певні зміни в діях ворога?
Вітаю вас. Справа в тому, що у нас харківський напрямок, ми знаходимося північніше від Куп'янська. Тактика ворога залишається стабільною. Якихось особливих змін в його тактики на сьогоднішній момент не спостерігається. Ця тактика, в принципі, властива, мабуть, по всій лінії фронту. Це переважно тактика малих тактичних груп. На сьогоднішній момент завдання перед ворогом стоїть на розширення тих плацдармів, які вони мають на західному березі річки Оскіл, бо по зоні нашої відповідальності якраз протікає річка Оскіл, яку досить тяжко форсувати, особливо зважаючи на те, що там немає переправ. На сьогоднішній момент ворог пробує переправитися на західний берег, це берег, який контролюється Україною за допомогою надувних човнів, тобто перекидає піхоту. Десь останні 2 тижні він уже не намагається будувати переправи для важкої техніки, бо перед цим всі його спроби вони зійшлися на нівець, бо все, що під'їжджало, все буквально знищувалося, тобто підвозилися там мостоукладчики, підвозилися понтонні машина для побудови понтонних мостів знищувалася. Навіть були спроби просто на цивільній техніці, ймовірно, віджаті десь там на окупованій території, підтягнути шини якісь для того, щоб зробити якусь там основу для моста. Це також знищилося там фактично в тому місці, де ворог намагається побудувати переправу для важкої техніки. Ми на сьогоднішній момент спостерігаємо цвинтар спецтехніки для побудови спецтехніки, звичайної техніки для побудови мосту. Міст надзвичайно важливе для росіян, оскільки вони не мають важкої техніки на західному березі, і тому на нашому напрямку відсутні спроби здійснювати наступальні дії за допомогою от саме бронетехніки. Але за допомогою гумових човнів інколи їм вдається перетягнути на західний берег мотоцикли, і останній час ми спостерігаємо от спроби атак, в принципі, що вони властиві для, мабуть, для всієї лінії фронту, спроби атак на мотоциклах, але все це знищується. На сьогоднішній момент завданням ворога є от якраз розширення цих плацдармів, які вони мають на західному березі, особливо там в районі Дворічної, тобто розширення плацдармів з метою відсунення подалі сил оборони, засобів сил оборони для того, щоб ми не могли знищувати ту техніку, яка підтягується для того, щоб побудувати міст і перекидання бронетехніки. Тому поки є, точніше, поки що у ворога немає можливості для такого досить таки важливого розвитку для них наступу на нашому напрямку, бо немає можливості перекинути бронетехніку. І фактично будь-які такі спроби, вони будуть нівельовані з боку сил оборони. Звичайно, як і на всіх напрямках, працюють безпілотники, працює артилерія, ствольна артилерія з їхнього боку. Але у нас також працюють безпілотники, вони як виявляють артилерію, знищують артилерію, так і дають розвіддані для того, щоб російські засоби вогневого впливу були знищені з боку нашої артилерії.
Хочеться ще раз, аби ви наголосили нашим глядачам, адже проект Deep State 12 червня повідомляв про начебто окупацію селища Дворічна, а якраз Харківської області з боку росіян. Якщо можете більше розповісти, яка ситуація зараз в цьому населеному пункті, чи можете спростувати або підтвердити цю інформацію?
В селищі Дворічне на сьогоднішній момент спостерігається кіл-зона для росіян. Що таке кіл-зона? Це зона, де відбувається найбільше знищення будь-якого особового складу. Чому я наголошую на особового, бо техніки немає. Знищення особового складу росіян. Досить складно говорити про там якийсь контроль з боку росіян, оскільки вони навіть у них досить погано виходить перекидати навіть особовий склад в селище Дворічне, це тобто через річку Оскіл, яка знаходиться східніше Дворічної. Ми виявляємо переправи, які намагаються вони зробити за допомогою цих гумових човнів для піхотних груп, і ці переправи також знищуються. Росіяни намагаються здійснювати просування і далі, але от будь-які такі просування, вони знищуються, ну, на тих же мотоциклах, як я говорив, вони виявляються і вони знищуються. Фактично це є такими суїцидними спробами ворога розширити межі свого впливу.
Також хотіла запитати вас про рекрутинг до вашої бригади. Зараз наші глядачі бачать QR-код, який вони можуть зісканувати і більше дізнатися про актуальні вакансії до вашої бригади. Але також розкажіть, хто саме потрібен зараз, які військові професії?
А власне, враховуючи, що в нас артилерійська бригада, в нас, звичайно, потрібні артилеристи. Артилеристи всіх фахів, тобто розпочинаючи від ракетників, закінчуючи ствольною артилерією. Нам необхідні як командири гармат, так нам необхідні навідники. Тому, але я вам хочу сказати те, що в нас є також і тилові спеціальності, в нас є спеціальності, пов'язані з безпілотниками. Тому я думаю, що людині, яка там є, в якої є бажання, для нас головна вимога для людей – це мотивація. Вони мають спробу звернутися за QR-кодом, там знаходиться наша Facebook-сторінка, або просто знайти її в Фейсбуці 48-ма окрема артилерійська бригада. Там ви можете ознайомитися з нашою бригадою, з її діяльністю, з її бойовою роботою, і також звернутися за контактним номером, де вам розкажуть, які спеціальності у нас є наявності, бо у нас наявний досить високий спектр спеціальностей, і, ймовірно, якась із них вам підійде набагато краще. Але нам необхідні мотивовані люди, які будуть розуміти, що артилерія – це насамперед робота в колективі, і в колективі досягається найбільших успіхів. Тому якщо ви мотивовані і готові працювати в колективі, то, будь ласка, звертайтеся, ми обов'язково знайдемо вам ту вакансію, яка буде відповідати вашим прагненням, вашим уявленням.
Ми вам дякуємо за те, що сьогодні долучились до ефіру. Нагадаю, що з нами Богдан Петренко, начальник відділення комунікації 48-ї окремої артилерійської бригади. Говорили ми про харківський напрямок фронту.